Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді універсальний пульт від бренду QUNDA, а саме модель KT-GR. Пульт йде від виробника в захисному блістері, що захищає його від пилу, бруду та невеличких пошкоджень. Також зі зворотньої сторони виробник вказує, що пульт не потребує налаштування, і бренди, що він замінює. Давайте його відкриємо та подивимось на нього поближче. На картонці вказується невеличкий модельний ряд. І що ми бачимо? Бачимо пульт прекрасно виконаний з АБС пластику, глянцевий. Кнопки у нас не світяться. Відкривається кришка і вставляємо дві батарейки формату 3А. Закриваємо. Екран у нас підсвітився. От, ми ввімкнули пульт, показує нам температуру, корисні функції, які потрібні на пульту для кондиціонера. Для того, щоб пульт підключився, вам обов'язково потрібно ваш кондиціонер ввімкнути в розетку і пробувати зразу же функціонал. Якщо якісь функції не працюють, потрібно зажати кнопку SEL та тримати. Він підналаштується під ваш кондиціонер. Обов'язково, якщо у вас пульт в такому корпусі, тому що у брендів там Midea, Hitachi, LG, Samsung є пульти в такому корпусі, то тоді цей універсальний пульт буде 100% замінювати їх. Якщо пульт буде в інакшому корпусі, це потрібно пробувати, тому що пульт, ну, неможливо в пульт засунути дуже багато кодів, щоб він замінював всі бренди, всі. Ризик завжди є, на це і універсальний пульт. Але завжди можна налаштувати його під модель. Якщо у вас виникають якісь питання по налаштуванню, чи цей універсальний пульт підійде до вашої моделі, звертайтесь в коментарі, з радістю вам буду відповідати. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі!
Привіт! На зв'язку Ваш Пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!